Коханий врятував їй життя, відтягнувши від танка, який горів. А потім зробив пропозицію прямо в лікарні і навіть покинув службу заради догляду за нею. І вона, попри невтішні прогнози лікарів, уже одужує.
Все, я тепер здорова, я почуваю себе відносно добре.
Валя і Дмитро були у лавах воїнів, які одним із перших прийняли удар повномасштабного вторгнення. Їй тоді було 20, йому 25. Валя з юних років хотіла піти на фронт, як її батько, який захищає країну з 2014-го. У 2020-му, закінчивши медичний коледж, вона одразу підписала контракт із 128-ю бригадою.
Мені було важливо, щоб це була бойова бригада, яка їздить в ООС, АТО. Я хотіла чимось допомагати хлопцям.
У 2021-му Валя почала службу у Маріуполі. 9 місяців провела під обстрілами в окопах як бойова медикиня.
Я допомагала хлопцям чим могла, типу, ходила з ними на пости, лікувала їх.
Під час служби вона познайомилась із військовим Дмитром та закохалася. Початок повномасштабного вторгнення вони разом застали на полігоні у Дніпрі. А 27 лютого Валю, Дмитра та побратимів уже перекидали до Мелітополя на танках. Аж раптом під Токмаком у їхній танк прилетів снаряд. Хлопці поруч загинули на місці, а Валю та Дмитра вибуховою хвилею відкинуло на землю. Валя отримала важку травму черепа, перелам тазу та руки, поранення трахеї. Хлопець, попри отриману контузію, відтягнув кохану у безпечне місце.
Він мене відтягнув звідти, тепер біг ще один наш побратим. І вони побачили, що в мене поломана рука.
Зупинивши цивільну машину, Дмитро повіз кохану до лікарні, де вона ще 10 днів пробула у комі.
Зробили мені трепанацію черепа, видалили уламки черепа, субдуральну гематому, закріпили руку.
Аби дівчина могла дихати, їй під'єднали трахеостому. Лікарі прогнозували, що це назавжди. Борючись за своє здоров'я, Валя перенесла 15 операцій, і сталося диво. Вона знову дихає самостійно. Дмитро намагався бути поруч із Валею, і прямо у лікарні він зробив їй пропозицію.
Він приїхав до мене в Вінницю, зробив мені пропозицію і поїхав назад на війну. І тоді у мене вже була мрія, що по закінченні війни ми одружимося і все буде добре.
Утім, одружилися вони раніше. Дмитра відпустили з фронту доглядати за Валею. Тепер дівчина проходить реабілітацію, одужує та насолоджується сімейним життям.
У мене звичайні мрії – це мати своє житло, мати своїх дітей.
А ще вона чекає з війни тата. Валя вірить, він обов'язково повернеться переможцем.